Ви бачите, що електроенергетика України продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Ворог не припиняє спроби зруйнувати енергосистему України. Фактично кожен день ми бачимо, що пошкоджуються деякі об'єкти електроенергетики, тому ситуація в енергосистемі залишається складною, але контрольованою. Ми розуміємо, що ворог не зупиняється, і розуміємо, що застосування протиаварійних та стабілізаційних графіків стає, ну, нашим повсякденням. Тому ми намагаємось зробити для наших клієнтів такі прості та зручні кроки для того, щоб вони вони розуміли, що буде відбуватися. Електроенер... Фахівці, які працюють в електроенергетиці України, двадцять чотири на сім займаються ліквідацією наслідків ворожих обстрілів. Разом з НЕК «Укренерго» ми працюємо для того, щоб виконувати кожен свою задачу. У НЕК «Укренерго» завдання, ну, зрозуміння просте, але теж в той, в той же час дуже складне. Це втримати енергосистему України та її стабілізувати. Але НЕК «Укренерго» не працює з вами, з, зі мною, як з клієнтами та споживачами електричної енергії. Це робимо ми, підприємства, які відносяться до операторів систем розподілу. Тому в нас задача е, спільна, тобто ми допомагаємо НЕК «Укренерго» стабілізувати та відновити енергосистему, але ми і працюємо зі споживачами. Тому ми пішли на те, щоб відкоригувати попередні графіки, домовились з НЕК «Укренерго» перерахувати ті цифри, які були взяті за основу для розрахунків цих графіків, і зробили деяку роботу для того, щоб всі клієнти були задоволені тими діями, які в двох словах виглядають як намагання надати електроенергію хоч би по годинам доби, але всім. Ми чітко розуміємо, що застосування стабілізаційних відключень можливе на протязі всієї доби, якщо ситуація буде змінюватися та погіршуватись. Тому ми е, зробили ці графіки е, для того, щоб повністю покрити всі часи доби та е, зробити так, щоб е, всі наші клієнти відчували, що е, ці графіки, е, вони е, соціально справедливі. Тобто, про що я говорю? Ви бачите, що е, навіть е, є три групи, які виділені різними кольорами. Е, ці групи у різні е, дні е, тижня е, змінюються, тобто в них, в них змінюються часи, коли можуть застосовуватись е, стабілізаційне відключення. Тому не буде в нас таких клієнтів, які будуть потерпати від відсутності електроенергії або тільки увечері, або тільки у ранці. Тому ми розуміємо, що всім потрібно зранку рухатися там на роботу, тому потреба там поснідати, а ввечері, ну, навіть з дітьми вивчити уроки. Тому ми зробили от таку таблицю, щоб було наглядно можливо побачити, щоб кожна група, яка навіть має окремий час, тобто ми говоримо про те, що стабілізаційне відключення до кожної із груп будуть застосовуватися не більше чотирьох годин. Але ми розуміємо, що в нас можуть бути е, деякі випадки, коли, ну, наприклад, там, не, не пройде там, через окремі канали зв'язку якийсь та сигнал, і для того, щоб вімкнути або відімкнути клієнта, нам потрібно буде, щоб туди виїхала оперативна виїзна бригада. Тому ми розуміємо, що таке може, може бути, і ми зробили, щоб е, в двох групах у деякий час ці відключення збігались. Тобто ми першу групу, ну, наприклад, першу групу ми починаємо о десятій годині вже вмикати, а наступну групу ми починаємо в десятій годині вже вимикати. Але для кожної групи час відсутності електроенергії не буде перевищувати чотири години. По-перше, що ви побачите на нашому сайті, те, що графік стабілізаційних відключень на сьогодні не застосовується. Тобто ми не маємо попередження від НЕК «Укренерго». Але у разі ворожого обстрілу або руйнування якогось та об'єкту ситуація може змінитися. Тобто ми діємо за е, планом, але розуміти потрібно, що план може змінюватись від е, наслідків е, ворожих обстрілів. Наприклад, номер п'ятнадцять. Тобто всі клієнти, які мешкають у номері п'ятнадцять, вони бачать, в який період доби в них по днях неділі не буде світла. Можливо, ще раз нагадую, можливо, якщо графіки не застосовуються, а ми, але ми, ми це зробили для того, щоб клієнти були попереджені, що я, на, наразі не застосовуються. Увечері прийде е, повідомлення про те, що завтра застосовуємо графік, що сталося. Е, тому клієнт розуміє, що в нього, наприклад, в нас сьогодні четвер, е, клієнт, який мешкає по вулиці Базарна, п'ятнадцять, от з дев'ятої до тринадцятої, з дев'ятої до тринадцятої, ну, і ввечері, з вісімнадцятої до двадцять другої, якщо це буде продовжуватися, там буде знаходитися без світла. Далі, повертаємося до будинку п'ять. Ми бачимо, що цього будинку в стабілізаційних відключеннях немає. Що це може бути? По-перше, те, що ви знаходитесь на одній лінії з якимось то об'єктом критичної інфраструктури, який погоджений військовою адміністрацією до виключення з графіків. Це перше. Друге, це можливо тому, що е, це такий е, окремий випадок, але е, я розумію, що і це повинно вам говорити для того, щоб е, всі, хто буде е, бачити нашу зйомку, е, розуміли, що таке може бути. Наприклад, якщо це О С М Д, яке створено в будинку, але воно, але клієнти не мають з нами прямих договорів, і з нами веде розрахунок О С М Д як юридична особа, то цього адресу в цьому графіку не буде, тому що це юридична особа. Але у нас є дуже зручний чат для О С М Д, який постійно працює. І якщо О С М Д, розуміючи, що це теж житло, це, це, це теж населення, це теж тариф, який для нього приміняється, застосовується, може через цей чат звернутися. Ще раз ми подивимось, а насправді цей будинок не входить до стабілізаційних відключень. І якщо цей будинок там буде знаходитися, але як юридична особа, розуміючи, що це житло, ми сюди його До включення. Е, наступна річ. Е, це може бути помилка. Я розумію, що в цьому графіку, тому що ми працювали майже цілодобово на протязі тижня, е, дуже багата кількість людей, дуже багато помилок виправили, але це люди, які теж можуть ці помилки допускати. Тому пропоную наступний алгоритм дій. Те, що я постійно на наших вечірніх селекторах пропоную нашим фахівцям, які приймають участь у вечірньому, вечірній нараді, робити як клієнтам. Заходьте на сайт, знаходьте себе, не знайшли або знайшли, знайшли, хорошо, не знайшли, ставте питання. Тобто ви можете е, написати нам в Telegram, в Facebook, е, в Вайбері, е, в, дозвонитися в кол-центр і поставити питання, а чого мене нема? Ну, для того, щоб розуміти, що це не помилка. Для того, щоб от, е, використовувати цей час, який е, ми з вами живемо е, у нормальній ситуації, та графіки не застосовуються, щоб потім не мати сто тисяч дзвінків на кол-центр і не е, з'ясовувати для себе е, це в критичній ситуації. Е, тому можливо написатися, написати, звернути. Ми це звернення візьмемо в обробку. Е, на ці звернення зворотнього зв'язку не чекайте. Ми обробимо все, що до нас дійде, і по п'ятницях, тобто раз на тиждень, на тиждень ми будемо вносити корективи в цей графік. Це максимальний обсяг застосування стабілізаційних відключень. Якщо цей максимальний обсяг не потрібно застосовувати, тобто є в кожній черзі по двісті мегаватт, а НЕК «Укренерго» для того, щоб збалансувати систему, надає завдання, що нам потрібно застосувати сто. Тобто ми розуміємо, що від кожної групи ми будемо відключати лише п'ятдесят відсотків клієнтів. Але витримаємо те завдання, яке доведено. Команди можуть надаватися будь-коли. Наприклад, є от група, яка е, в графіку приймає участь сьогодні, наприклад, з восьмої до дванадцятої, зараз десять тридцять дев'ять, Якщо зараз надійде команда від НЕК «Укренерго», ми повинні її виконати за п'ятнадцять хвилин. Тому це, ця, ця група, тобто з восьмої було все добре, в десять тридцять дев'ять поступила, надійшла команда. В одинадцятій клієнти будуть без світла і знаходитись в цій групі ще час. Ми почнемо відключати клієнтів з другої групи, набирати ту нагрузку, яка доведена в графіці, і включимо клієнтів з першої групи. Тому це може бути будь-коли. п'ятнадцять хвилин на виконання.